Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звуть Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже оригінальну та гарну листівку з серцем. Ось таку. А всередині, до речі, є сюрприз для вас, але ви про нього дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку листівку, нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, ножиці, чорний фломастер, простий олівець та лінійка і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! З картону будемо робити основу для листівки. Потрібно знайти центр, в мене це 15 см, ось так. Робимо позначку зверху і робимо знизу. А тепер до цих позначок ось таким чином згинаємо з обох сторін. З одного боку куточок до позначки і притискаємо, і з іншого боку так само. Таким чином ми робимо начебто дверцята нашої листівки. Зараз я притискаю і ось таку основу маю. Дуже гарно, супер! Основа готова. Далі будемо робити те, чим будемо її прикрашати. Для цього нам потрібно накреслити два прямокутники зі сторонами 6 см на 19 см. Ось так накреслили і вирізаємо. Потрібно зробити два таких прямокутники або, <laughs> як я кажу, смужки. Одну я відміряла і вирізала, а другу вже буду вирізати по ній. Ось так. Збираю, притискаю і вирізаю. І дві однакові смужки маю. Чудово! З червоного картону, такого як основа, треба зробити серце. Для цього згинаємо ось так навпіл і можете намалювати половинку, або, так як я, одразу вирізати.
Вирізаємо половинку, а коли розгортаємо, то маємо дуже рівненьке серце. Воно повинно бути ось тут, поміщатися, щоб з країв виднілася основа. Отож, не робіть дуже велике. Зараз покажу, тут відрізаємо. І з кожної сторони, з боків, повинен бути десь 1 см. Таких серця потрібно зробити два. Тому згинаємо ще раз картон, ось так, і обводимо. І вирізаємо точнісінько таке ж серце. Нагадую, що потрібно зробити два однакових. Круто! Також з червоного паперу або картону потрібно вирізати ще одне серце, але воно вже буде трохи менше, ніж наші два. Ось так вирізаємо і приміряємо його у центр. Дивіться, ось тут. Воно також повинно поміститися і не стирчати з боків. Далі нам потрібен прямокутник, який ми приклеїмо в центр. В мене він буде з декоративного паперу і зі сторонами 17,5 на 11 см. Вирізаємо ось такий прямокутник, приміряємо. Дуже прикольно. Серце повинно поміститися у прямокутнику. Ось таким чином. Зменшую його трохи і дуже добре, супер. З білого паперу робимо ще одне серце. Так, тут буде дуже багато сердечок. Але біле серце повинно бути трохи менше за червоне, яке ми щойно обводили. Тому ми його вирізаємо, згинаємо навпіл і трохи його зменшуємо. Ось таким чином, десь приблизно на пів сантиметри. Щоб з кожного боку стирчала у нас червона основа. Ось так. Так гарно. Все ми майже зробили з вами, а тепер дивіться уважно. Нам потрібно зробити ще одне сердечко з декоративного паперу. Ось такого розміру. Такого розміру, як в нас одне червоне. Не два, а одне. Ми його обводимо і вирізаємо. Якщо ви не маєте декоративного паперу, то можете зробити зі звичайного білого. Білий з червоним дуже гарне поєднання. А тепер перевіряємо. Повинна бути основа, дві смужки, два однакових серця, потім два ось таких, червоне і з декоративного, ще прямокутник і біле сердечко зовсім малесеньке. Тепер це все приклеюємо на нашу основу. Смужки ось сюди. Дуже добре потрібно змастити клеєм і приклеїти.
А сердечка ось таким чином на дверцята, щоб вони нам допомагали відкривати дверцята листівки. Намастити клеєм потрібно лише половинку. Лінія згину в нас всередині, дивіться, ось так. І приклеїмо ось таким чином. Тут приклеїлось, а тут в нас ось така половинка. Друге серце приклеїмо так само. Намастимо клеєм і вклеїмо. Дверцята готові. Далі беремо ось таке сердечко, воно трохи менше. Ділимо його навпіл. Не червоне, а саме з декоративного паперу або з будь-якого іншого. І потрібно його приклеїти на дверцята, ось яким чином. Дивіться, головне, щоб коли ви їх закриваєте, сердечко в нас співпадало. Ось так збиралося докупи і було начебто ціле, не розрізане. Обережно, ось так, до лінії розкриття і притискаємо. Другу половинку приклеюємо так само. Намастимо клеєм і приклеїмо. Тут буде дуже багато сердечок і сердець. Це дивовижна листівка. Супер! А тепер відкриваємо дверцята і прямокутник приклеюємо ось сюди, по центру. Далі в нас залишилось ще два сердечка, тому ми біле приклеїмо на червоне, але не повністю, а намастити клеєм потрібно лише по центру, там, де лінія згину. І ось так притискаємо. Тобто з боків ми не склеюємо. А тепер для того, щоб наше серце було ще яскравіше, потрібно взяти чорний фломастер або маркер, тут вже чим вам зручніше буде. І ось так обвести по контуру. Але перед тим, як будете обводити, не забудьте підставити папір або картон, щоб не забруднити листівку або стіл. Як це роблю я, ось таким чином. Дуже-дуже тонесенька ось така лінія. Тоді сердечко буде яскраве і виразне. Дуже прикольно. Я вирішила обвести чорним маркером, а ви можете використовувати будь-якого кольору. Можливо, ви листівку зробите не червону з білим, а, наприклад, зелену з рожевим. Тоді можете обвести блакитним чи зеленим олівцем. Теж буде дуже прикольно. Ось таке серце в нас готово. Далі ми його приклеїмо також за центральну ось цю лінію згину до прямокутничка. Ось таким чином.
Закриваємо листівку. Дивіться, як гарно! А для того, щоб ніхто не побачив, що там ще всередині є сердечко, потрібно взяти стрічку і зав'язати гарнесенький бантик. І тоді дверцята не будуть відчинятися. Супер! Листівка готова. А тепер дивіться уважно. Розв'язуємо бантик і відчиняємо дверцята. Ось так. Та-дам! А там всередині ще одне серце. Обов'язково напишіть побажання, зачиніть дверцята, зав'яжіть бантик і подаруйте. Ця листівка підійде на будь-яке свято, тому фантазуйте, робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Дверцята відчиняються і зачиняються, відчиняються і зачиняються. Це дуже прикольно. Дві однакові листівки. Прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!